Я не скажу, що було завжди, типу, все супер класно. Певно, через те, що тато займався дуже багато роботою і не міг так багато часу приділяти нам, ми не завжди, як діти, помічали то, що в батьків щось не так. Але, якщо чесно, я рада. На даний момент я дуже рада, що батьки розлучились, того що тато живе життя так, як він хоче, а мама живе життя так, як вона хоче, тому що вони одружились в достатньо юному віці і вже як дорослі люди. І я, якщо чесно, я думаю, що чому вони не розлучились раніше, тому що чим старше ти стаєш, тим більше ти починаєш розуміти, що відбувається і чому там батьки сваряться. Хоч вони старалися це не робити при нас, але все одно ти ж розумієш, що щось не так і щось не то.
Так.
Для мене це було болюче, того що я вже навчалась в Києві. І коли для любої дитини розставання батьків, воно болюче. Але мені, напевно, було больніше від того, що я про це дізналась не від них, знаєш. Тобто мені про це сказав мій друг, що батьки вже не живуть разом місяць, і я приїхала додому, кажу, а що відбувається?